Відзначати чи ні в Україні тривалий час сперечаються стосовно восьмого березня. Одні намагаються його скасувати, а інші продовжують святкувати. Про неоднозначний день у році наш Андрій Попович розкаже.
Свято, яке цього року викликало чимало суперечок, восьмого березня жінок вітають з їхнім днем. І попри всю його неоднозначність, квіткові крамниці переповнені, а жінки на вулицях вже з самого ранку з букетами у руках. Попит на квіти цьогоріч не менший, аніж у попередні роки, каже їхній продавець Ігор.
Дивлюся, що так, бо в принципі продається.
З самого ранку маєте багато роботи?
Ну, є, досить, досить. Тяжко сказати, наскільки багато, більше, менше, але я думаю, що якби нічого не змінилось поки що.
Винятком був хіба минулий рік.
Менше садили квітів, бо того року викинулося багато, бо почалася війна. Люди дуже влетіли, втратили багато квітів, бо посадка дорога, газ дорогий, світло дороге. Цього року садили менше, попит трошки є. Кожен хоче привітати жінку, дружину, дочку і, і, і дівчину. Люди по-різному думають. Одні вітають, одні не вітають, то кожного особисто.
У соцмережах стосовно восьмого березня сперечаються уже кілька тижнів.
Не святкую останні роки. Принципово. Ненавиджу, коли мені сьогодні надсилають вітальні картинки. Наших людей пролита кров навіть не змінює. Як і минулого року не святкую, але вітаю. Святкувати буду тільки нашу перемогу.
Навіть у Дії вирішували, робити його вихідним днем чи ні. Голосування тривало майже тиждень. Це свято підтримали більше мільйона українців.
Квіти, щоб привітати свято весни, тих дівчат, яких знаю, Дубанк. Це букет на колектив, який обслуговує наш колектив. Там працюють дівчата, а у нас більше хлопців, тому з повагою до них ми хочемо їх привітати святом весни. Побажати жіночого щастя і перемоги нам усім.
То святкуємо. Я пити не будемо, але святкуємо.
Для дівчат я не знаю, перенесли, кажуть, на двадцять п'яте. А так, я не знаю, це бабусі дарувати буду, а мені поки що нема кому дарувати. Для мене воно поки що не існує.
Свято весни. От. Тюльпани розцвітають, свято весни, тобто ніякий там жіночий день, там Клари Цеткін, день народження і тому подібне. Тобто, ну, свято весни, все.
Багато асоціюють це свято саме з боротьбою за рівноправність жінок з чоловіками.
Історично це день, коли жінки відборювали свої права. Для мене цей день означає, що жінка має мати права і на рівні з чоловіками. І надіюся, що в скорому часі в нас в Україні це так і буде. Бо, як ми вже знаємо, багато захисниць є, так само захищають наш фронт.
На рівні з чоловіками. За що і дуже дякую їм всім, що ми зараз можемо тут отак купити букет, ну, тюльпани спокійно і піти собі далі по своїх справах.
Для мене це свято в першу чергу це є день за боротьби за права жінок. Зараз ми бачимо, що близько сорока тисяч жінок воюють в лавах Збройних сил України, вони відстоюють наші права, вони відстоюють безпеку нашої держави і на рівні з чоловіками вони пліч-опліч щодня та щоночі воюють, відстоюють нашу незалежність, і за це їм велика-велика дяка, тому що ми бачимо зараз дійсно жінки пліч-опліч з чоловіками.
А загалом, радять психологи, прив'язуватись до одного дня у році, аби подарувати жінкам любов та турботу, не варто. Про них потрібно дбати усі триста шістдесят п'ять днів.